Ці реформи.
Саме ця реформа.
Реформа.
Буде реформа.
Реформи.
Sur la réforme.
Реформи.
Ohne Reform.
Реформи зблизька, відкриті бюджети. Що, коли, куди, скільки та навіщо? Зазвичай саме такі запитання турбують мешканців громади під час формування бюджету свого населеного пункту. Ми хочемо знати, чи відремонтують школу, де навчаються наші діти, скільки кожного року витрачають на латання дорожніх ям, куди спрямовують кошти для розвитку міста чи села, навіщо хочуть виділити мільйони на маловідомий фестиваль чи ярмарок, коли з'явиться сучасна амбулаторія чи лікарня з необхідним обладнанням. Прозора діяльність влади викликає довіру та налагоджує співпрацю з громадою. Час, коли пересічний громадянин може вплинути на розподіл коштів, запропонувати власні ідеї щодо розвитку рідного міста чи села, використати відкриті дані органів влади, є точкою відліку функціонування не формальної, а реальної демократії участі, яка не обмежується участю у виборах.
Прозорий бюджет насправді поєднує в собі дві речі. Поєднує доступ до інформації про використання коштів платників податків і, по-друге, поєднує можливості, інструменти для залучення громадян до розподілу бюджетних коштів.
Експерт додає, що зараз важливо створити зручні інструменти для залучення громади до розподілу бюджету, і мешканці у цьому зацікавлені.
Дуже багато людей зацікавлені в, наприклад, ремонті інфраструктури в їхньому районі, щоб лікарні, в яких вони ну, обслуговуються, отримували необхідне фінансування. Дуже багато працівників, ну, в сфері культури теж цікавляться, чи будуть виділені якісь кошти на культуру, оскільки вона завжди фінансується за залишковим принципом. Ось. Тому попит на інформацію насправді є. Питання, як правильно організувати з точки зору міської влади цей процес об'єднання думок громадян, яким чином їх відфільтрувати, пріоритизувати, яким чином їх перетворювати в рішення міської ради, які би дійсно вирішували проблеми громади.
У Чернівцях вже розпочали роботу із впровадження нових підходів із формування бюджету. Вже декілька років проводять громадські слухання кошторису міста, створюють інструменти спрощеного доступу до фінансової інформації, є співпраця із активістами та експертами для запуску зручного інтернет-порталу Чернівців.
Сьогодні ми займаємося питаннями відкритих даних. Зараз створюємо, скажімо так, ГІС-систему міста, яка буде доступна для чернівчан з різною інформацією, як стан інфраструктури, так і в тому числі фінансова інформація. Працюємо в проєктах «Є-дата», «Прозоро».
Чернівецькою міською радою розпочата робота щодо відкритості саме бюджетного процесу. Розпочата вона була у нас, напевно, зі створення як такого наших новацій Чернівців, це сторіночка «Фінанси міста». Ми спільно з громадськістю напрацювали, в якому форматі, в якій доступній формі для мешканців було би цікаво побачити відображення даних, на що саме використовуються кошти територіальної громади міста. І на сьогоднішній день у нас ця інфографіка міського бюджету представлена на офіційному веб-порталі Чернівецької міської ради. Щоквартально у нас відображаються дані, скільки доходів отримано до міської скарбнички і, відповідно, на що ці кошти саме спрямовані. В розрізі установ, в розрізі робіт, в розрізі об'єктів тощо.
Реформи зблизька. Відкриті бюджети. Нову технологію прозорості бюджетів та зручного перегляду використання публічних коштів розробили спеціалісти громадської організації «Ейдос». Бюджетна мапа вже функціонує у Львівській та Дніпропетровській областях.
Це програмне забезпечення дозволяє е, візуалізувати бюджет в простій, зрозумілій формі. Е, воно побудоване таким чином, що є декілька модулів, і один з них дозволяє, наприклад, нанести бюджет на карту, на Google мапу, яка доступна в інтернеті. Тобто орган влади може розмістити цю інтерактивну карту в себе на сайті. Що це дає пересічним громадянам? Пересічний громадянин, сидячи в себе вдома на дивані перед комп'ютером, може подивитися, які е, види робіт, послуг, е, що буде закуплено, буквально кажучи, в е, тих закладах, послугами яких він користується. Ну, наприклад, всі ми користуємося інфраструктурними послугами, дорогами. Е, і е, кожному громадянину, в принципі, важливо розуміти, чи буде поремонтована дорога біля його будинку, чи ні. Саме цей інструмент дає можливість не тільки подивитися це, але і е, Побачити, хто відповідальний за виконання цих робіт. Тобто не тільки хто є замовником, там, наприклад, конкретне управління міської ради, але і хто є підрядчиком, яка фірма є підрядчиком.
Чернівчан переконують, що така мапа з'явиться і в нашому місті. Начальник бюджетного відділу міської ради Тетяна Цимбалюк запевняє, що цей позитивний досвід наше місто вже переймає.
Наші розпорядники вже отримали відповідні доручення, вже працюють і сподіваємося, що найближчим часом результат цієї роботи буде оприлюднений на сайті міської ради, і всі, хто, кого це буде цікавити, зможуть дізнатися, на що саме, на який об'єкт, на яку дорогу, на який садочок, на яку школу будуть спрямовуватися бюджетні кошти.
Стають більш відкритими для громадян не тільки місцеві органи управління. Запорукою успіху бюджетної реформи є прозорість усіх гілок влади. Перші кроки зроблено. Вперше за двадцять п'ять років незалежності громадяни зможуть кількома кліками мишки дізнатися, скільки коштів витрачають на роботу Верховної Ради України, як голосують депутати від їхнього виборчого округу, ознайомитися із депутатськими деклараціями та багато іншої корисної інформації.
На порталі відкритих даних розміщені відомості про те, хто і де працює в апараті Верховної Ради, інформацію про витрати на утримання парламенту та депутатів, база даних законодавства країни, законопроекти, які розглядаються у Верховній Раді, хід пленарних засідань, інформацію про народних депутатів. Працюючи з порталом відкритих даних, журналісти та аналітики можуть легко завантажити потрібну їм інформацію у зручному структурованому форматі, легко відсортувати та знайти потрібну для аналітичної статті чи журналістського розслідування. Тепер вони можуть показати, хто з народних депутатів краще працює, проаналізувати, з кого насправді складається коаліція, дослідити, як змінюються політичні погляди, показати, як народні депутати голосують за найважливіші закони країни. Використовуючи зручний програмний інтерфейс та відкриті формати даних, українські програмісти можуть створювати присвячені парламенту сервіси. Наприклад, веб-сайт, що показує, як голосує твій депутат за важливі для тебе закони. Додаток, що дозволяє в режимі реального часу дізнатись про стан проходження законопроекту, який зачіпає твої інтереси.
Реформи зблизька, відкриті бюджети. Та повернемось до Буковини. Вже цього року запустять онлайн-проект, який надаватиме широкий спектр інформації про медичну галузь краю. Чернівецька активістка Наталія Гусак запевняє, що зовсім скоро чернівчани зможуть використовувати медичний портал та економити час, сили та кошти.
Мене цікавить відкриті дані всі по медичних установах, щоб ми могли побачити, хто нас обслуговує, хто надає медичні послуги, яка кваліфікація цього лікаря, щоб ми могли побачити, скільки коштів виділяється на нас для того, щоб ми отримали ту чи іншу медичну, медичну послугу, для того, щоб ми побачили також, яким майном володіє всі медичні установи, для того, щоб ми побачили, скажімо, які вакансії є, які ліки є на сьогоднішній день в лікарській установі, що ми можемо використати, що ми не можемо використати.
Вже більш ніж десять років у Чернівцях місцева влада проводить конкурс соціальних проєктів. Проте до участі допускають лише громадські організації міста. Цьогоріч загальний обсяг бюджетного фінансування проєктів становив усього двісті тисяч гривень. Теоретично участь громадян у розподілі передбачали давно, але на практиці скористатися таким інструментом можуть лише зареєстровані організації.
Особливість полягає в тому, що на цей конкурс можуть подавати проекти громадські організації, зареєстровані громадські організації. Згідно нашого положення, яке існує в Чернівецькій міській раді, це мають бути організації, які вже діють не менше одного року, тобто не можна зареєструватися в березні, а в квітні подати, наприклад, проект на конкурс. Тобто це перша основна, ну, перша вимога, так? Подавати проект може громадська організація. А друга особливість полягає в тому, що кошти витрачає також громадська організація. Тобто затверджений при подачі проекту подається, безумовно, описова частина, подається бюджет, потім затверджується, можливо, зі змінами якимись, можливо, зі зменшеним бюджетом. Сума, яка затверджена на фінансування цій громадській організації, перераховується на її розрахунковий рахунок. Правда, рахунок має бути в казначействі відкритий, і далі працюють всі правила розрахункових операцій, які використовуються саме в казначейській системі. От. І організація вже самостійно якби витрачає кошти згідно бюджету і самостійно втілює ті заходи, які вона запланувала.
дві тисячі шістнадцятий рік у цьому аспекті став знаковим. Важливим доповненням бюджетного реформування є створення бюджету участі на рівні громад. Зазвичай його сума не перевищує одного відсотка від загального бюджету громади і коливається від п'ятисот тисяч до кількох мільйонів гривень. Перехід від спостереження за розподілом фінансів до реальної участі, втілення власних ідей розвитку міста стає реальністю у деяких українських громадах вже сьогодні.
Це коли міська рада виділяє певний фонд, це може бути пів процента, може бути якась фіксована сума, там, я не знаю, п'ятсот тисяч гривень або більше, в залежності від спроможності громади.
І, по суті, на, в межах цього бюджету проведення конкурсу проєктів від громади. Тобто активні члени громади можуть пропонувати, в якому напрямку використати ці кошти на ряд проєктів, або поремонтувати якусь інфраструктуру, або провести якісь заходи в освітній сфері, в культурній, і таким чином вирішити якісь насущні проблеми громади.
Чернівці не відстають у залученні представників громади до розподілу бюджетних коштів. До п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року чернівчани подають свої ідеї на конкурс проєктів, а вже з дві тисячі сімнадцятого року розпочнеться їхня реалізація.
Це той механізм, який нещодавно затверджений міською радою. Ми ще не маємо прикладів, як воно буде працювати, ну, як воно працює, тому що ще не було жодного конкурсу. Проекти подати може будь-який громадянин взагалі. Е, ну, будь-який громадянин України у віці від чотирнадцяти, здається, років ми прийняли. Але мається на увазі, що це не повинен бути представник там громадської організації або якоїсь ініціативи. Якщо ви бачите, що вам щось в Чернівцях не подобається, ви хочете це змінити, ви пропонуєте, ви описуєте, в чому суть проблеми і що ви пропонуєте зробити. Безумовно, додається знову ж таки і описова частина, і бюджет. Далі всі ці конкурс, всі ці проекти спочатку проходять експертну оцінку, тобто перевіряються, чи можливо ці проекти втілити в Чернівцях, наскільки доцільно і чи це взагалі в повноваженнях Чернівецької міської ради, тому що якщо це повноваження іншого органу, то цей проект не може фінансуватися з коштів міської ради. І е, проекти-переможці обираються також мешканцями, тобто буде відбуватися загальноміське голосування за проекти, і кожен мешканець може прийти і проголосувати за той проект, який він вважає найважливішим, найкориснішим для міста або найцікавішим для себе, або просто хоче підтримати свого колегу, який подав цей проект. Так? Тут оцінка і вибір проєктів відбуваються також громадою, тобто всі мешканці голосують і вибирають найкращий проект. Важливо розуміти, що кожен мешканець має лише один голос. І коли він бачить, що є декілька проєктів, які йому подобаються, отут я хочу підтримати дитячий майданчик, а тут я хочу створити якісний простір, а тут я ще щось хочу, то людина мусить вибрати лише щось одне і віддати голос за якийсь один проєкт. І що найважливіше, ось ці проекти, проекти, які подаються на бюджет участі, вони втілюються не громадськими організаціями, не цими мешканцями, які подавали проект, а виконавчими органами міської ради. Тобто ми просто говоримо виконавчим органам, ми хочемо, щоб ви зробили ось це. Мешканці проголосували, і вже виконавчі органи самостійно це втілюють в життя.
Нагадаємо, з першого липня Чернівецька міська рада розпочала прийом проектних пропозицій чернівчан у конкурсі на отримання коштів бюджету участі. Проекти поділяють на малі та великі. На реалізацію малого проекту виділяють до трьохсот тисяч гривень, великого проекту – до одного мільйона гривень. На впровадження ідей чернівчан у бюджеті міста планують передбачити до семи мільйонів гривень.
Що можна зробити за рахунок бюджету участі? Створити новий громадський простір чи зелену зону, встановити дитячий або спортивний майданчик, провести благоустрій території двору, мікрорайону, скверу чи парку, модернізувати міську інфраструктуру, організувати культурно-мистецький захід чи соціальну акцію, втілити будь-яку іншу інноваційну ідею, спрямовану на розвиток міста, підвищення його комфортності та привабливості. Для того, аби написати проект, необхідно визначитися з ідеєю, яку ви плануєте втілити у вашому місті чи районі, та її масштабом. На стадії формування ідеї звернутися за консультацією до будь-якого департаменту управління, відділу міської ради, до компетенції якого відноситься це питання. Завантажити форму проекту на порталі міської ради Чернівці І Ю та заповнити її, консультуючись із залученим громадським активом. Оформити проект для подання. Заручитись підтримкою мешканців, зібрати підписи. Якщо це малий проект, необхідно зібрати двадцять п'ять підписів. Якщо проект великий – п'ятдесят підписів. Занести заповнену форму проекту до п'ятого вересня в Центр надання адміністративних послуг за адресою вулиця Героїв Майдану, сім. Реформи зблизька. Відкриті бюджети. Попри це, виведення бюджету громад у публічний простір – це лише частина діалогу влади і громади. Іншою важливою складовою є відкриті дані та прозоре проведення тендерних закупівель, за чим з легкістю зможуть спостерігати члени громади. Як зазначає керівник відділу бюджетної політики центру «Ейдос» Володимир Тарнай, у цій сфері відбулась революція на національному рівні.
Це імплементація закону про відкритість використання публічних коштів, яка, в принципі, зобов'язує Міністерство фінансів створити портал, є дата, він уже створений, на якому всі органи місцевого самоврядування, державні та комунальні підприємства, міністерства і відомства зобов'язані викладати інформацію про те, куди вони використали кошти. І е, Державна казначейська служба зобов'язана публікувати всі транзакції, всі платіжки, які пройшли через казначейство, е, в режимі онлайн. Тобто все доступно, буквально кажучи, всім. І що є надзвичайно важливим, це те, що е, ця інформація є доступна в машиночитному вигляді. Тобто її можна не тільки передивитися, але й завантажити до себе на комп'ютер і проаналізувати. Це відкриває надзвичайно великі можливості для громадського контролю.
Іншою революційною зміною є запуск електронного порталу «Прозорро». Із першого серпня усі органи влади та місцевого самоврядування зобов'язані перейти на цю систему. Навіть після пілотного запуску порталу економія бюджету відчутна.
І ще одною дуже такою визначальною, я б сказав, навіть революцією є запровадження системи «Прозоро». Це система, яка, в принципі, як би сказати, перезапускає Інструмент державних закупівель. Вона не тільки допомагає залучити бізнес до, до державних закупівель, але і абсолютно демонструє новий рівень прозорості. Тобто відтепер громадяни мають доступ до інформації не тільки про документацію конкурсних торгів, тобто що саме було закуплено, бо е, диявол, як завжди, криється в деталях, і е, по кожній закупівлі є от, там десятки і сотні сторінок деталізації. Саме вони тепер стали доступними. Е, вони є на сайті prozorro крапка gov крапка ua, це сайт, який адмініструється Міністерством економічного розвитку і торгівлі. Але крім того, е, міністерство, е, і з в тому числі з в співпраці з бізнесом, з громадськими активістами, запустило е, таку систему аналітичну, яка є доступна абсолютно всім. Називається вона бі ай або Business Intelligence System, е, яка дозволяє отримувати е, аналітику, буквально кажучи, по кожному органу влади. Е, і в декілька кліків дозволяє е, побачити, е, який орган що закупляв, в яких об'ємах, в яких поставщиків. Система достатньо інтуїтивна і буквально декількома фільтрами можна побачити в надзвичайно великій кількість, кількості розрізів і по географії, в кого закупляли. Чи, наприклад, конкретне підприємство закупляє в одного поставщика послуг, чи в багатьох. Система аналітики дає надзвичайні можливості для, для контролю, в тому числі громадських організацій, це громадського контролю. З серпня місяця ну, оце, механізм Прозоро діє в тестовому режимі, в пілотному режимі, тобто кожен орган державної влади, орган місцевого самоврядування мав час для адаптації. Загальна економія по всім тестовим закупкам на даний момент сягає близько одного мільярда гривень.
Проте без недоліків не обійшлось. Деякі норми та процедури проведення тендерних торгів не сприяють закупівлі якісних товарів. Тут необхідні зміни на законодавчому рівні.
Найбільша проблема, якби, яка виникає, це те, що, як правило, критерієм оцінки є ціна. По теперішнім тен-, по нашому законодавству. Е, якість іде, е, тільки в певному, певний перелік, якби, певні умови, за яких береться ще й якість. Напевно, все-таки для закупівлі товарів і послуг мають бути ці критерії розширені, тому що навіть для закупівлі тих самих продуктів харчування або ще чогось, е, мають бути все-таки ще критерії якості. І це треба, напевно, вносити зміни, тому що це тоді дасть можливість не просто купити те, що дешевше, а те, що реально якісне, тому що не завжди дешеве означає якісне. Це, як от, на мою думку, найбільша проблема, яка на сьогоднішній день у нас існує в тендерному законодавстві.
Та й проблеми місцевого характеру зберігаються: відсутність зручних інструментів використання публічних даних та низький рівень зацікавленості з боку громади. Заступник голови Буковинської агенції регіонального розвитку Тетяна Лебухорська вважає, що інститут бюджету участі може надати поштовх до відкриття даних та бюджетного процесу загалом.
Бюджет участі – це якраз, можна сказати, один крок до того, щоб люди більше цікавилися, на що витрачаються кошти міста. Тому що спочатку люди зможуть подавати свої проекти, свої пропозиції. Потім вони побачать, що це працює. Потім їм стане цікаво, а як це працює. Будемо ходити контролювати, як наші проекти втілюються в життя, так? А після того люди можуть подумати, окей, бюджет участі – це один відсоток від бюджету міста, а на що витрачається дев'яносто дев'ять відсотків коштів? І аж після цього я так очікую, що більша частина людей почне цікавитися рештою грошей, на що витрачаються кошти міської ради.
На думку координатора громадської організації «Економічні ініціативи» Наталії Гусак, подолати низьку активність громади у сфері публічних даних можуть спеціалісти ай ті-сфери. Створення цільових стартапів надало б можливість спрощеного використання публічної інформації.
Питання не відкритості даних, а питання можливості аналізу, бажання аналізу цих даних, питання до ай ті-сфери, як вона зможе використовувати ці дані для того, щоб полегшити мешканцям функціональне, ну, функціональність сприйняття цих даних.
Однак представник однієї з вітчизняних ай ті-компаній Григорій Гавалешко поки не спостерігає помітних зрушень у співпраці з місцевою владою щодо спрощеного користування відкритими даними.
Я бував на е, міських подіях, які називаються Буковина Стартап, які організовує кластер. І там представники ай ті або просто люди, які розбираються в ай ті, представляють свої проекти. І я ще ні разу там не бачив жодного проекту, який би був якось зв'язаний з відкритими даними або з чимось, що пов'язано з владою. Я думаю, що ай ті-компанії, вони в першу чергу зацікавлені в такому, тому що вони мають ай ті-спеціалістів, які орієнтуються в тому, які проекти робити, які проекти зараз існують і які проекти були б корисними. І у них є досвід цінний, який можна використати для того, щоб такі проекти зробити легко, швидко і при цьому якісно. І при цьому працівники мають величезну кількість ідей щодо того, що можна було зробити. Але такі ідеї нікому не потрібні, і вони або виносяться на якийсь е, проект, який буде запущений за кордоном, але не буде запущений тут, бо нікому до нього немає діла. Можливо, людям було би і діло, але влада не підтримує такі ініціативи, тому і не робиться тут.
Відкриття бюджету та інших важливих публічних даних – крок до повноцінної комунікації між владою та громадою, до комунікації, якої, мабуть, ще не було в Україні із часів незалежності. Можливість участі, а відтак і впливу на власне життя у громаді сприяє будівництву сильної держави і, як наслідок, покращує загальний рівень життя.
Чиновники, які на це е, погоджуються, мені здається, вони роблять дуже хорошу справу в плані комунікації з громадянами. Це, це дуже позитивно, це е, посилює е, якби, е, віру громади в те, що е, її чують, що чиновники готові комунікувати, е, готові дослухатися, готові вирішувати от конкретні проблеми громадян і е, знаходити на це відповідні ресурси.
Кошти громади є спільним надбанням кожного її мешканця. Вміння розпоряджатися та контролювати фінанси є запорукою створення міста із сучасною інфраструктурою, якісними дорогами та високим сервісом в установах. Комфортне життя у наших руках. Час діяти.
Ці реформи.
Саме ця реформа.
Реформа.
Буде реформа.
Реформи.
Sur la réforme. Реформи.
Ohne Reform.
Реформи зблизька. Відкриті бюджети.